В Одесі відкрився освітній простір Ukrainian Future Hub. Основним напрямком роботи центру є дошкільна підготовка, різноманітні майстер-класи, арт-терапії та творчі заняття для дітей з родин переселенців та військовослужбовців.
Я занимаюсь писанием, читанием, рисованием, рисованием.
У центрі пропонують дошкільну підготовку для дітей віком від чотирьох до дев'яти років. Заклад обладнаний сучасними пристроями та матеріалами для дистанційного та очного навчання.
В цій кімнаті це як така вільна зона, де дітки, що молодшого віку, можуть гратися, займатися розвиваючими іграми. У наступному класі це клас для навчання, в якому проводяться підготовчі заняття по различним дисциплінам.
Всі послуги в центрі надаються безкоштовно. Серед основних дисциплін – українська, англійська мова та патріотичне виховання. Крім того, з дітьми працюють психологи.
Зараз у нас проходить арт-терапія, діти займаються е, кляксомалюванням, тобто вони не щось конкретно малюють, а е, графічними карандашами малюють те, що їм хочеться. Е, м, З підсвідомості тим самим висвобождаються всі страхи.
Наразі в центрі навчаються двадцять дітей. Для того, щоб дитина змогла відвідувати заклад дошкільної освіти, батькам необхідно заповнити анкету на місці. Доброчинці планують відкрити ще один освітній простір, аби допомогти якомога більшій кількості дітей адаптуватися до нового середовища та подолати наслідки повномасштабної війни.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.